Доню, час спати.
Почитай мені казку.
Колись давним-давно не існувало китайського зодіаку, і нефритовий імператор, повелитель небес, вирішив вибрати дванадцять тварин, щоб вони охороняли його спокій. Безсмертний посланець імператора вирушив у земний світ, щоб передати найвищий наказ: усі тварини мають з'явитися до палацу імператора, і перші дванадцять з них, які увійдуть у небесну браму, заслужать особливу милість і пошану. Наступного дня всі тварини вирушили до небесних воріт. Щур піднявся дуже рано і вирушив у дорогу. Дійшовши до річки, він побачив стрімку течію і вирішив почекати. Почекавши досить довго, він нарешті побачив бика, що наближався до води. Винахідливий щур підійшов ближче і стрибнув йому у вухо. Терплячий бик не був проти і продовжив свій шлях. Перейшовши річку, він помчав до небесного палацу. Раптово щур вистрибнув з його вуха і кинувся до ніг імператора. Так він прийшов перший, а бик другим.
Третім і четвертим прийшли тигр і кролик. Вони обидва спритні і рішучі. Але тигр був швидшим. Кролик подолав водну перешкоду, стрибаючи по камінню та колодах на річці.
Дракон прилетів п'ятим і повідомив імператору, що йому довелося затриматися і створити дощ над охопленим пожежею містом. Повелитель небес одразу відмітив привабливість і шляхетність дракона і зробив п'ятим, а його синові дозволив бути шостим. Але син дракона не прийшов того дня з батьком. Тоді вперед виповзла змія і, заявивши, що дракон її прийомний батько, посіла шосте місце. Кінь та коза підійшли одночасно. Будучи доброзичливими і скромними, вони стали пропускати одна одну. Нефритовий імператор побачив, які це чемні тварини, і присудив їм сьоме та восьме місце. Мавпа вже було почала відставати, але, стрибаючи по деревах і камінню, швидко дісталася палацу і заслужила дев'яте місце. Останніми прийшли півень, собака і свиня. Собака мав би, звичайно, прийти раніше, адже і він краще за інших тварин вміє плавати, але після довгої пробіжки вирішив похлюпатися в річці і не помітив, як минув час.
Китайський календар вказує, що дві тисячі двадцять четвертий рік пройде під покровительством зеленого дерев'яного дракона. Він є п'ятим з дванадцяти тварин, які з'являються в китайському зодіаку. Дракони є найбільш шанованими тваринами в китайській культурі, а імператори Піднебесної вважаються реінкарнацією цих істот. Тільки їм дозволялося носити шати з символікою дракона. Тому вважається, що під цим знаком народжуються природжені лідери, які мають сильне прагнення до перемоги у будь-якому змаганні. Також дракон асоціюється з мудрістю і знаннями, силою і владою, багатством і процвітанням. Нехай цей рік буде часом нових можливостей, удачі та теплих моментів в родинному колі. Нехай кожен день буде сходинкою до вашої найзаповітнішої мрії. Нехай кожен день принесе вам задоволення та умиротворення. З найкращими побажаннями та новорічними святами!
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотились, та ягнички народились. В тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. В тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару.